Пожар там был. Мебель вся пришла в негодность, бытовая техника тоже. А что сейчас там, я боюсь заходить и смотреть даже.
Маргарита – власниця однієї з пошкоджених внаслідок російської атаки квартир. Каже, в її будинок не вперше влучають уламки.
В таком состоянии, что не дай бог, никому не пожелаешь. А теперь вот что будет с нами дальше?
Загалом ввечері 24 січня пошкоджень зазнали понад 170 квартир, зазначили в Одеській ОВА. Наслідки ліквідовували понад 80 рятувальників.
Рятувальники одночасно працювали за трьома адресами, проводилася евакуація. На місці працювали психологи ДСНС у взаємодії з психологами Національної поліції, надавали допомогу саме постраждалим. Люди були все в стресовому стані. Також було на місці встановлено пункт обігріву, де мешканці могли пересидіти, попити чаю. Там також з ними працювали психологи.
За даними ОК «Південь», російські безпілотники на місто летіли у дві хвилі з акваторії Чорного моря.
В даній локації фактично збитий дрон влучив в дах будівлі, що спричинило і вибух, і вибухову хвилю, яка пошкодила і навколишні будинки. Інший збитий дрон впав неподалік, що спричинило пожежу, згоріла автівка, ще декілька автівок пошкоджено. Тут пошкоджень зазнали 4 людини.
Пораненим надали медичну допомогу на місці. 61-річного чоловіка з опіками госпіталізували.
Був доставлений та госпіталізований у важкому стані з діагнозом опік полум'ям першого, другого АБ ступеня, 25% поверхні тіла, опіки дихальних шляхів, отруєння продуктами горіння, середньої важкості, опіковий шок. Потребує, зрозуміло, що подальшого лікування, противошокової інфузійної терапії, знеболення.
Мешканці пошкоджених будинків мають право на матеріальну допомогу, повідомили у Приморській райадміністрації. Для цього потрібно зібрати документи, перелік яких визначено оперативним штабом.
В коротший термін від бюджету нашого міста буде надана матеріальна допомога на встановлення вікон та дверей. Якщо постраждала квартира, не тільки вікна, не тільки двері, а стіни, підлога, стеля, є державна програма, є відновлення. Теж колеги з департаменту благоустрою нашого міста розповідають, як правильно заповнювати цю форму та отримати допомогу від держави.
Загалом під час нічної атаки в Одесі та області було знищено близько 10 дронів. Ксенія Кулашкіна, Віталій Кононов, Перший міський.